Слава Україні, козаки! Сьогодні на огляді акумуляторна безщіткова тридцятишестивольтова пилка від Vitals професійної серії з шістдесятьма місяцями гарантії. Два акумулятора по шість ампер годин вісімнадцятивольтових і також потужний зарядний пристрій з активним охолодженням і струмом заряду чотири з половиною ампери. Тобто оці акумулятори, один має заряджатись приблизно за півтори години. В комплект поставки у нас входить сама пилка, ось така шина, ланцюг, чохол для шини та інструкція з експлуатації українською мовою. Розглянемо пилку ближче. У нас прогумована ручка, кнопка, яка не вмикається, якщо не затиснути оцю кнопочку. З двох сторін вставляються два акумулятора. До речі, вона на одному акумуляторі, звичайно, не робить, бо вона тридцятишестивольтова. І від одного ось такого акумулятора вона працювати не буде, їй потрібно два, бо вони з'єднані послідовно. Також додаткова ручка прогумована, приємної товщини, не надто тонка і не надто товста, закручена на двох болтах з цієї сторони і з цієї. Ось тут у нас заливна пробка, щоб заливати сюди мастило. Так, чомусь у мене вона від'єдналась, хоча мала би бути отак, от, все, щоб не загубилася. І також є віконце, через яке можна подивитися, скільки мастила залишилось в пилці. Стопор. З іншої сторони у нас кріплення шини. Воно йде без ключів будь-яких, тобто руками можна встановити шину. Таким чином тут є дві шпильки. І натяг також відбувається без участі додаткових інструментів. Ставимо. Ну, звісно, що ланцюг би поставити, але це вже потім. Затискаємо. Ось так. Піджали і потім ось цією великою шайбою регулюємо натяг нашого ланцюга. Ось так. Зубчате колесо також металеве, і упори у нас також металеві. Тобто до надійності питань у мене поки що немає. Ну і п'ять років гарантії натякають на те, що виробник впевнений в своєму продукті і з ним буде все добре. Акумулятори на шість ампер годин, як я вже казав, і мають індикацію рівня заряду трьохпозиційну, що на одному, що на іншому. Дуже зручно, що є затримка світіння, і ми натиснули кнопочку і бачимо деякий час, наскільки заряджений акумулятор. Вставляються вони легесенько, таким чином, один, Другий, і все, пилка мала би працювати, але ось в такому положенні. Присутній плавний пуск і дуже швидко гальмується. На шині присутній отвір для змащування ось цієї зірочки, тобто її прийдеться змазувати окремо. Ось так виглядає пилка в зібраному стані і готова до роботи. Давайте заміряємо її довжину. Можливо, комусь це буде важливо. вісімдесят сантиметрів і довжина, глибина різу десь тридцять два сантиметри. Вага без акумуляторів три кілограми шістсот п'ятдесят грамів. Вага одного акумулятора дев'ятсот тридцять сім грамів, тобто разом з пилкою два акумулятора буде важити п'ять з половиною кілограмів. Сподобалося, що в комплектації є ось такий захисний чохол, який убезпечить ваш автомобіль від брудного гострого ланцюга, який в мастилі постійно. І це копійчана деталь, але не кожен виробник кладе його у свою комплектацію. Тут плюс. Давайте спробуємо штілем, заводимо його. Є. І наскільки швидко він ріже.
Все, досить, досить. Ось. Що?
Засікли, а тепер подивимося, наскільки швидко три різи зроблю я Віталсом. Stihl класно ріже, але дуже голосно. Мені здається, Vitals ріже швидше. Давайте далі продовжимо тест продуктивності, подивимося, скільки вистачить акумуляторів. Продовжуємо. Візьму ще одне колінце. Так. Треба трішки підтягнути ланцюг. Ось так. Все робиться буквально за лічені секунди. Це просто якась звірюка.
Так. Давайте ще одне. Дивіться, не тисну, просто ставлю пилочку, включаю її. І вона під власною вагою, без питань, ріже ось такий круглячок діаметром десять-п'ятнадцять сантиметрів. У мене закінчився кругляк. Подивіться, оце буквально п'ять-десять хвилин роботи. І скільки тирси, скільки кругляка перерізала. І при цьому зараз подивимося, що там у нас з акумуляторами. Акумулятори у нас тільки одне ділення пропало. Пилка зрізала дев'яносто три різа, от таких діаметром від дванадцяти до п'ятнадцяти сантиметрів кругляка. Зараз спробую ще порізати сухого ясена. Ось мені Едуардович дав. Ось така. Давайте спробуємо, як воно буде різати сухий ясен. А мені здається, взагалі без різниці, що йому різати. Ну давайте ще разочок.
На яблуню ще попробуй.
Так, Едуардович дає ще яблуньку.
Тогорічна, вона суха.
Суха тогорічна.
Ну, як масло гарячим ножем. До висновків. Мені дуже сподобався інструмент. Дуже простий в освоєнні, не потрібно там змішувати бензин з мастилом, заливати. Залили мастило для змащування ланцюга, вставили два акумулятора і вона готова до роботи. При цьому вона легенька, нею, ви бачили, я різав однією рукою. Вона ріже настільки потужно, що під власною вагою не треба ні тиснути, нічого, просто поставили і вона ріже. Я до цього деревину не різав ніколи. Тут взяв в руки і без будь-яких питань на незручному, ніколи так не робіть, як я, незручному <laughs> такому козлі з піддонів, ви бачили, як вона абсолютно легесенько ріже ось такий кругляк діаметром дванадцять-п'ятнадцять сантиметрів. дев'яносто три різа, і при цьому шестиамперний акумулятор сів всього на одне ділення. Він не перегрівався ні один, ні другий, ні пилка не мала ніякого там надлишкового нагріву. Все працювало так, як треба. п'ять років гарантії. Видно, що виробник вклав хорошу інженерну думку в цей девайс. Звісно, хотілося б, щоб ось цей комплект коштував трішечки дешевше, але п'ять років гарантії, неймовірна потужність, безщітковий двигун і при цьому енергоефективна. Тому я задоволений. Дякую за увагу. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал.